Нова моделька рюкзачка тепер відшита в штучній шкірі з різними принтами. Зміїний принт в поєднанні зі штучною шкірою, лакована рептилія та крокопринт. Рюкзак на два окремих відділи. Усередині відкрита кишенька та кишеня на блискавці. Позаду також є кишенька на блискавці. Це формати 4, розміри рюкзака 32 висота, 27 ширина і 12 см дно рюкзачка. Рюкзачок додатково ще ремені прострочені стропою. Він дуже кріпкий, міцний, вмісткий і практичний. Ідеальний міський рюкзак. Також цю модельку можна відшити в різних кольорах та з різними принтами. Дівчатка, обирайте свій колір.